Вітаю на телеканалі «Ексклюзив». В ефірі програма «Моє хобі». Сьогодні познайомимо вас з сучасним інноваційним мистецтвом у нашому місті – з ебру. Це традиційне турецьке мистецтво малювання на воді. Чиста вода, фарби та фантазія – ось що потрібно для живого малюнку ебру, вважає Оксана Мергот. Малювання ебру – одна з найбільш древніх технік образотворчого мистецтва, де вода проявляє себе з абсолютно фантастичної сторони. Краса цієї техніки у тому, що навіть недосвідчена у малюванні людина може створювати справжні шедеври на водній гладі.
Взагалі дізналася про ебру в інтернеті, в Харків, львівські деякі фірми, які влаштовують свята, вони представляють таку послугу, як малювання на воді або ебру-шоу. А в Києві знайшла людину, яка єдина в Україні ділиться досвідом. Це є Наталя Драгунова. Ми, до речі, повернулися з майстер-класу вже вдруге, навчалися у неї різним технікам. Ось і так пішло, поїхало, тепер навчаємо дітей, самі одночасно навчаємося. І це досить цікаво, але дуже важко тим, що треба постійно вивчати воду. Вода, коли хоче, слухається, коли не хоче, вона не слухається.
Ебру – різновид живопису, характерний для країн Сходу, продуктом якого є малюнок, створений на воді і згодом обережно перенесений на папір чи іншу поверхню. Впродовж століть цей метод використовується як основа для створення каліграфії, оздоблення приміщень, прикрашення обкладинок книжок тощо.
Використовуємо пігменти, натуральні фарби, змішані з водою, тобто переміжку з водою і з бичою жовчю. Тобто є великою рогатою худоби жовч очищена, вона дозволяє фарбам лежати на поверхні води. Ось вода, це, скажімо так, це не є просто вода, в ній всередині настояна витяжка, скажімо, з гевени. Можна з гевени, можна з інших рослин, з водоростей, які використовуються в Турції, ось саме для традиційного турецького ремесла ебру. Ось. І таким чином ми маємо густу воду, пігменти, певним чином розбавлені, і тепер уже можна творити.
Найстаріша з відомих ебру була створена в XI столітті. Вона свідчить, що вже в цей час мистецтво досягло досконалості. За словами вчених, щоб досягти такої якості, вид цього мистецтва повинен був існувати вже декілька століть.
Дивіться, у мене є щіточки, звичайні для гуаші. Це щіточка віроподібна. Є щіточки з кінського хвоста. Ось. Взагалі в Турції використовують лише з кінського хвоста.
А саму ручку роблять із деревини троянди. Поки що навіть такими інструментами, як у нас граблі, власноруч виконані. Зараз я покажу, як вони працюють. Ось, ними можна користуватися таким чином. І ми вже маємо якийсь візеруночок.
Мистецтво це древнє настільки, що донині точаться суперечки, де воно зародилося. За деякими припущеннями, ебру з'явилося в Індії, а потім було перейнято персами, від яких перейшло до османів, нинішніх турків. За іншими припущеннями, зародилося воно в Бухарі, і після іранців його перейняли турки. Одне можна сказати з впевненістю – ебру має східні корені.
Є різноманітні техніки, одна із них ось гільгіф, я виконую фрагмент гільгіфа, це приливи, відливи, тобто вперед-назад, приплисти, відплисти. Так? Ось, тепер оцей малюночок треба відбити. Відбиваємо. І у нас має вийти така собі цікава композиція. Він має залишитися за рахунок того, що це пігментні фарби. Малюночок відбивається. Щось відбивається, десь якісь нюанси можуть бути. Ось, такого плану. Далі, взагалі, творчість не має меж. Тобто є традиційні, а є нетрадиційні техніки, які також можна використовувати. Є також квіткові композиції, але потрібна інша вода, потрібен інший розчин фарби. Ось таким чином. А далі це можна оформляти, воно сохне. Оця водичка желеподібна, вона щезає, малюночок висихає, стає трошечки цупкіший і оформляємо в рамочки. Так, це виходять картини, можна оформлювати і приміщення, можна і до продажу. А якщо це просто тренування, шоу, то це можна висвітлювати на екрані.
Для виготовлення ебру потрібно володіти терпінням, тому що процес цей трудомісткий, має кілька етапів і створюється за допомогою компонентів, які суттєво відрізняються, але чудово доповнюють один одного.
Найважче подружитися з водою і правильно розвести фарби. Це найважче. А далі, якщо людина працює над собою, потрібно усвідомити, що дійсно кожне нове мистецтво, воно складне, поки його не вивчиш. А тоді вже все стає на місця, і якщо ми дружимо з водичкою, вона нас слухається.
Мистецтво ебру – це прекрасний спосіб зміцнення душевних сил, зняття щоденного стресу і напруги. Творіння митців в техніці ебру сприяє розкриттю творчого потенціалу людини в будь-якому віці.
По-перше, це релакс. Ось. По-друге, людина, коли працює з водичкою, вона заспокоюється, це зняття, певно, зняття стресу, так? Або, можна сказати, це і розвиток творчості, креативності, тому що малювання на воді – це незвичне малювання. Це не на папері. І на папері такі тонкощі ми не можемо відобразити. Як би хотіли, ми не змогли би. Є такі деякі прийоми, які можна лише засобом шила, засобом відповідних інструментів виконати саме на воді. І на воді не просто на воді, а на густій воді. Можна зварити кисіль, але це не вийде. Ось, треба саме приготувати воду правильно, ось, щоб вона дійсно тої консистенції була, яка потрібна для ебру.
Матеріали, що використовуються в техніці мистецтва ебру, практично всі натуральні. Завдяки тісному зв'язку з природою заняття ебру є заспокійливим. Вода знаходиться в постійному русі, який сприяє безперервним змінам фарб, відтінків та візерунків.
Спочатку робимо ось таким чином. Те, що ми робили раніше, так? Приливи, відливи, відпливи. Можна ще раз повторити. Де закрученіший малюночок. І взяти, наприклад, ось такі імпровізація граблів. А тепер будемо закручувати в різні боки такі візеруночки. Бачите, запам'ятовуєте, як це робиться? І у нас вже виходить цікавіший малюночок, ніж був попередній. Тобто потрібно розчесати воду в декілька боків. Що ж у нас вийде?
Водичка затікає. Оп, і виходять ось такі розводи.
Мистецтво ебру – це задоволення творити щось своїми руками і знати, що ваш твір унікальний і скопіювати його неможливо. До того ж, оправлене в рамочку ваше ебру відмінно впишеться в інтер'єр, буде радувати око, а можливо навіть викличе захоплення. А з вами була програма «Моє хобі». До зустрічі на телеканалі «Ексклюзив».